Але ж йо. Якісь діти прийшли.
Faites attention.
Ого, ти шо, блядь? Оцей буде пиздить, да? Пиздили отой і отой, значить оцей буде наступний, треба його зливати якомога швидше. Ухилився, ти шо, охуєл, блядь? Щас цьому говнотанку пізда буде, я поняв, чому мені казали качати йому ХП. Так, поняв. Та він заїбав ухилятись, блядь.
Je suis prête.
Ухились від цього говна шмат, блядь. Ах ти. Це було неочікувано.
Prête à esquiver.
Але отак краще їх пиздить, да? Фу, блядь. Ну це було близько. А Гюстав все пограв? Чи його можна реснуть? А, він сам ресається після бою, поняв. Що ти, лошара? Вихватив? Ну тож, качай ХП.